Зведені наряди правоохоронців продовжують щоденне патрулювання у Сумах задля охорони громадської безпеки та порядку у нічний час.
Будемо проводити профілактичні заходи щодо дотримання громадянами комендантської години у місті Суми.
Під час відпрацювань поліцейські перевіряли роботу розважальних закладів та торгових центрів. Окрім того, співробітники поліції приділяли увагу і викриттю осіб, які потенційно можуть бути причетними до колабораційної діяльності або такі, що перебувають у розшуку за вчинення злочинів. Ось і перші правопорушники.
Ну і чому затрималися? Чого ви вчасно додому не прийшли?
За минулі вихідні на вулицях міста було виявлено 35 громадян, які у порушенні вимог перебували на вулицях у нічний час. Вказані особи ретельно перевірялись на причетність до колабораційної діяльності, вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень. Ми ж звертаємось до громадян з проханням дотримуватися комендантської години, окрім випадків, коли необхідно пройти до найближчого укриття під час сигналу повітряна тривога.
У випадку виявлення підозрілих осіб або транспорту негайно телефонуйте до Сумського районного управління поліції за телефоном 0542 66 72 04 або на лінію 102.